Софія Київська – українська пам'ятка архітектури, малярства та мозаїчної творчості XI століття. Собор отримав свою назву від Софіївського собору – Константинополь. Храм був основним релігійним, політичним та культурним центром. Під куполами Софіївського собору відбувалися величні інавгурації князів, святі собори, прийоми послів та укладання політичних угод. У соборі зберіглися літописи. Там була створена перша відома бібліотека на теренах Русі. Достеменно невідомо, хто заснував собор. Є дві поширені версії заснування святині. Повість временних літ зазначає, що засновником собору був київський князь Ярослав Мудрий, який побудував собор у 1037 році після перемоги над печенігами. Інші джерела стверджують, що собор був заснований Володимиром Великим у 1011 році. Після дослідження стінних написів всередині собору історики припустили, що, можливо, фундамент собору був закладений у 1011 році. Друга теорія була прийнята як українською владою, так і ЮНЕСКО, які урочисто відзначали тисячоріччя собору у 2011 році. Софія Київська спочатку була хрестово-купольним храмом. Центральний високий купол храму у візантійському стилі був побудований, щоб нагадувати Христа, главу церкви. Апостоли уособлені 12 іншими куполами. Храмові арки, через які люди заходили до цього сакрального місця, уособлювали небесну браму. Тисячолітня історія собору була непростою. Софіївський собор пережив ворожі навали, пограбування, часткові руйнування, ремонти та перебудови. Першою серйозною загрозою для церкви стало розграбування міста в 1169 році. Київ захопив і зруйнував князь Володимир Суздальський, Андрій Боголюбський, який захопив золоті речі та церковні реліквії, зокрема Пресвятої Богородиці. Собор був збережений і відроджений. Потім прийшов найважчий етап історії Києва – облога і захоплення міста Батиєм. Тоді більша частина архітектури міста була перетворена в попіл. Софіївський собор знову вцілів, проте був сплюндрований і пограбований, а Свята Софія втратила свою красу і могутність. У 1633 році почався новий розквіт собору. Собор став власністю відновленої православної Київської митрополії Константинопольського патріархату. Відродження пов'язане з київським митрополитом Петром Могилою, який зумів заснувати монастир. У 1633 році почався новий розквіт собору. Собор став власністю відновленої православної Київської митрополії Константинопольського патріархату. Відродження пов'язане з київським митрополитом Петром Могилою, який зумів заснувати монастир, капітально відремонтувати собор і прикрасити його. Пізніше реконструкцію продовжив гетьман Іван Мазепа. Навколо собору розпочалося будівництво нових кам'яних будівель. Були побудовані такі будівлі, як дзвіниця, будинок митрополита та весь архітектурний ансамбль Софійського собору.
Під час нацистської окупації Києва експонати Софіївського архітектурно-історичного музею були розграбовані, а частину дорогих ікон і фотоархівів вивезено до Німеччини. У повоєнний час в соборі та прилеглих будівлях було проведено багато реконструкцій, було виявлено багато нових фресок і мозаїк і проведено багато досліджень. У 1990 році ансамбль Софійського собору був включений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.